Я молодший сержант медичної служби, водій, позивний «Барон». В населеному пункті Юнаківка, приїхавши ночі з виїзду, зрозуміли, що у нас вже немає хати. Вдень поїхали шукати нове житло. Під'їхавши до одного двору, мій побратим пішов дивитися хату. Я сидів в машині. Почув стрілкотню, скомандував нашому санітару вискочити з машини. Вискочили з машини, відкрив стрільбу з автомата по безпілотнику. Він заходив на машину на удар уже. Тобто я його чітко бачив, так, 100-150 метрів отак десь. Випустив я в нього, ну, майже весь магазин. Взяв на упередження, як пише книжка. Ось тут стояла наша машина. Ну, влучив, збив. Безпілотник впав метрів за 30 від машини за двором.
Вот место падения. Туда ушел весь заряд.
До ніяких емоцій не було. Що може відчувати людина, коли рятує своє життя і життя побратимів? У тебе є два виходи: або стріляй, або біжи. Розуміння, то, що ти від нього не втечеш. Що змотивувало? Треба рятувати життя і техніку. Все, більше нічого. Ті, хто їздять на еваки, для них це, ну, практично кожнодневне.
Вот крылья, остатки его.
На даний час евак – це пріоритетна ціль, поэтому дуже часто такі ситуації. Ні, до медицини я не маю відношення. За освітою я електрогазозварювальник. На війну пішов з перших днів. Мобілізований з квітня 16-го, до цього, скажімо так, буянили втихомолку. Може і розсосеться, якщо кому не важливо, під яким прапором жити, то він, звісно, не піде. А кому важливо, щоб над нами був наш прапор, то откосить, отпетлять не вийде нікому. Воювати будуть усі.